Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. А перед тим, як ми продовжимо слухати про пригоди авіа, пташиного авіадиспетчера, не забудьте подякувати лайком та коментарем для того, щоб цей канал розвивався та ріс. Блимнула камера. Канарка затьохкала в мікрофон. Доброго вечора! Сьогодні з вами на каналі з птахами поруч пані Док. Кожен із нас любить літати, навіть якщо ми літаємо не лише тому, що хочемо, а тому, що треба. І тому нас дужче має хвилювати питання безпеки. Відомо, що останнім часом крук шах не раз устрявав у чиїсь плани на шляху з дому додому. Хто і що нам може допомогти почуватися впевнено в повітрі? Про це сьогодні розкаже бориспольський голуб Авіа. Отож, за кілька хвилин слухайте інтерв'ю з цим віднедавна мегапопулярним птахом у програмі «Документи пані Док». Спалахнуло світло, й Авіа замружився геть засліплений. Замить він розплющив повіки і застиг. Просто на нього дивилася камера, і тут знову почувся голос канарки. Якщо пам'ять мені не зраджує, ви живете в Борисполі вже кілька років, так? Але щойно довідалися про професію авіадиспетчера. З новин відомо, що ви хотіли б започаткувати таку практику серед пташок. Чи може це означати зміни на краще? Ем, ну, так, літання – це долання відстані, і ми маємо її передбачати, прораховувати, обмізковувати. Адже це нам полегшить перельоти не лише на далекі дистанції, а й на короткі. Так, це може означати зміни, але говорити про те, чи ці зміни будуть позитивні чи негативні, ще рано. Потрібно, щоб ми пропрацювали всі разом. Ходять чутки, що ви не вірите у власні сили. Але ви були спортивним голубом і, напевне, знаєте, що таке сила духу. Так, ну, я хотів якомога більше досягти у спорті, але не міг, бо мав проблеми деякі. Наприклад, давно поранене крило. Він підвів крило ближче до камери. У клітці мені довелося тіснитися з іншими голубами. Канарка відійшла вбік, горобець дубль ступив за нею. Авіа знову замружив очі. Цього разу з полегшенням. Нарешті йому відлягло від серця. Невже шоу скінчилося?
Як бачимо, наш герой мав шанс стати відомим спортсменом, але доля приготувала йому дещо інше. І ось тепер голуб відчув своє справжнє покликання. Ідея авіа про пташиних авіадиспетчерів може знайти багато щирих прихильників. І що тут сказати? Від цього голуба можна чекати справжніх несподіванок. Знову музика, знову мікрофон, знову світло в очі. Не встиг авіа зосередитися на своїх почуттях, як канарчин голос зазвучав просто йому перед дзьобом. З чого будете розпочинати і чого хочете побажати і нашим глядачам? Розпочну з надії. І побажати хочу всім теж надії на краще, так. Блимнуло світло, канарка відступила вбік. Авіа потирав крилами очі. Здавалося, що світло камери й досі різало йому повіки. Він потрусив головою, намагаючись прийти до тями. Птахи з надією в серці багато чого можуть змінити, а нам варто покладати на них свої сподівання, що ми й робимо. Дивіться новини на каналі з птахами поруч. У наступних випусках ви побачите і почуєте більше аргументів і менше щебету. З вами була ваша пані Док. Блимнуло світло, канарка опустила мікрофон. Авіа видихнув з полегшенням. Надія в серці, перекривився шах, повернувшись усім тілом до ябеди. Боюся, що журналюга закипить не на жарт. Ти чув, як вона закинула? Менше щебету. Ха-ха-ха. Шах лопотав крилами в унісон своєму сміху. Закипить. Дрізд крізь вікно дивився в телевізор, що висів на стіні в банку. Закипить. Ставлю ще одну запанку на те, що ці двоє працюватимуть на мене. Крук вийняв з-під крила золоту запанку і кинув просто межі очі ябеді. Дубль і пані Док склали своє репортерське причандалля. Летімо, кивнула вона до Авіа. Куди? А ти, звісно, думав, що я жартувала, сказала вона. Слухай-но, у мене обмаль часу з тобою бавитися. Або ти летиш, або доведеться нам тебе тягнути. Але куди? В центр. Який? Авіадиспетчерський. Серйозно? Ні, ти таки з привітом. За мною. Вона шугонула з вежі. За нею, закинувши знімальну камеру на спину, полетів дубль.
«За мною», – повторив за канаркою Авіа і повільно, долаючи страх, полетів услід. Щоразу злітаючи, голуб хвилювався, що якщо поранить крила ще раз, то літати вже не зможе. А тепер він ще й неабияк остерігався шаха. Певний час Авіа сидів у сумці, боячись поворухнутися. Найменший шурхіт міг його виказати. Пані Док сховалася в кишені у чоловіка, в якого вона винаймала житло. Його вона знала вже років зо три. Весь цей час він ходив то на ранкову, то на денну, то на вечірню зміну до центру управління польотами. І ось Авіа і пані Док опинилися у приміщенні центру. Тепер зробити треба було майже неймовірне – вислизнути непомітно і сховатися під сидіння. На щастя, диспетчер зронив якийсь аркуш, і доки він підіймав його, пташки змогли вибратися зі своїх схованок. Перше, що вони побачили, це великі комп'ютери. За ними люди в навушниках з мікрофонами. На кожному з комп'ютерів було надцять ліній, рисок, цяток, кругів, надписів. Голуб отетерів. Натомість пані Док уважно за всім спостерігала і записувала на свій диктофон розмови диспетчерів. Український міжнародний п'ятсот вісімдесят шість, полоса один вісім, права, вітер двісті двадцять градусів п'ять метрів в секунду, зліт дозволяю. один вісім право займаю, вітер двісті двадцять п'ять метрів в секунду, зліт дозволено. Віндрос сто дев'ятнадцять, полоса один вісім право, вітер двісті двадцять градусів п'ять метрів в секунду, посадку дозволяю. А Віндрос сто дев'ятнадцять, полоса один вісім право, вітер двісті двадцять градусів п'ять метрів в секунду, посадку дозволю. Цілу робочу зміну відсиділи Авіа та пані Док у своїх схованках. Навіть якби вони хотіли вийти раніше, це було неможливо, бо з центру ніхто не виходив до завершення зміни. Коли ж Авіа нарешті вибрався на своє повітря, у голові йому все ще крутилося. чотириста сорок п'ятий беріть ліворуч, п'ятдесят шість нуль один дозволяє посадку, сімсот двадцять другий виходьте на злітну смугу. Чергова сенсація! Вириснув папуга Кодак, щойно пані Док і Авіа вилетіли на вежу. Тобі вдалося пробратися в центр, чи не так? Налетів він на Авіа, тицяючи йому межи очі диктофоном. Що ти побачив?
Процес управління літаками, бовкнув Авіа, але не встиг сказати більше, бо до Кодака підскочила канарка. Що бачив? Це не твоє папуже тіло. А ось і улюблениця глядачів. Кодак спробував заховати диктофона. Віддай! Вона настовбурчила пір'я на крилі. Чекаю, прицокнула кіхтиками. Ні за що, забігали очі Кодака. Це мій робочий інструмент. Слухай сюди, зашипіла пані Док. Зі мною такий номер не пройде. І вона потягнула диктофон на себе. Віддай! Ні. Він швидко відштовхнувся дебелими лапами і злетів у повітря. З усієї сили смикнув диктофон, але канарка не відпускала. Авіа стояв, роззявивши дзьоба. Втрутитися чи ні? Трохи ніяково міркував він. Допоможи, телепню! Скомандувала канарка, бо вже майже не мала сили тримати диктофон. Авіа ще більше розгубився і витріщив очі. А, а що робити? Розвів крилами, але тут таки отямився, злетів і вчепився Кодакові у хвіст. Ай! Загрував папуга й випустив диктофон. Його миттю підхопила пані Док і зникла за вежею. Кодак кинувся за нею наздогін, але, глянувши на свій обскубаний хвіст, передумав і почав збирати жовто-гарячі пір'їни, що тепер кружляли в повітрі. Це вам просто так не минеться, сердито пригрозив він Авіа. Щебети факти. Субота, восьме травня дві тисячі двадцять першого року. Новина дня. Кореспондент Кодак став жертвою ганебних підступів інтригантки і авантюриста. Його називають новою хвилею, її голосом пташок. Але що вони обіцяють нам на шляху до змін? Не з новими ідеями, а зі скандалом довелося зіткнутися журналістові газети «Щебет і факти», коли він чесно готував репортаж про так званий грандіозний задум голуба Авіа. Звичайний робочий епізод переріс у драматичний конфлікт, коли канарка Док агресивно напала на папугу Кодака. Її ганебно підтримав голуб Авіа невмілими рухами, кинувшись канарці на допомогу. Викраний диктофон і втрачені найдовші пера з хвоста – ось результат найкращих намірів нашого кореспондента.
Шах загорнув газету в трубочку і примружив око, поглядаючи в неї, як у підзорну трубу. «Мені це не подобається», – сказав він Ябеді. «Здається, цей авіа робить усе правильно». Він розгорнув сторінку і знову перечитав повідомлення. «Отже, запонки будуть моїми», – цвіркнув дрізд Ябеда. «Що?» – повів оком Шах. «Запонки будуть моїми». «Не чую, говори голосніше», – каркнув Шах. «Ха-ха-ха!» «Запо...» – почав Ябеда, але зрозумів, що крук насміхається з нього. «Хе-хе-хе!» Шах знову скрутив газету в підзорну трубу. Новини. Канал з птахами поруч. Ведуча. Проблеми на шляху до мрії не зупинили бориспільського голуба Авіа. Навпаки, він буде й далі долати всі труднощі. Уже наступного тижня Авіа береться за втілення свого плану. Як він це робитиме, своїми силами чи, може, з допомогою друзів? Цікавилася пані Док. З піднятою головою та з розпростертими крилами Авіа зустрічає всі випробування. А на запитання, чи вдасться йому подолати проблеми, пов'язані з шахом, Авіа відповідає так. Камера, мікрофон, світло блимнули голубові просто в очі. Він і цього разу отетеріло завмер. Я е, докладаю всіх зусиль для того, щоб моя мрія допомогла пташкам Борисполя уникнути проблем із вельмишановним круком шахом. Хоча однозначно прокоментувати е, майбутні події я поки що не можу. Дякуємо. Це були пані Док та Дуби для каналу з птахами поруч. Авіа стояв, опустивши голову. Навіщо я все це верзу? Думав він. Адже я просто не знаю, як реалізувати свій задум. Де взяти комп'ютер, навушники, мікрофон? Як організувати систему передачі інформації? Він почувався безпорадним. Коли пані Док сховала мікрофон, Авіа підійшов до неї. Здавалося, тривожні запитання були написані в його очах. «Отже так», – сказала вона, глянувши на голуба. «Візьми себе в крила. У мене все під контролем». «Під контролем?» Авіа присоромлено сховав очі. «Тримай план». Вона подала йому папірець. «Там я прописала твої подальші дії».
План. Перше. Початкова підготовка. Передбачення погоди для пташок. Організація пташиного руху. Технологія роботи пташиного крила та інше. Друге. Навігація. Обладнання. Мова. Радіотехнічні пристрої. Третє. Виконання. Тренування початкової групи. Екзамен. Після чергового перегляду новин Шах вибухнув гнівом. Ти диви, ти тільки поглянь, таке верзе на публіку. Ми покажемо йому, хто тут хто. Він стукнув себе крилом в груди. Клич Кодака, я маю йому щось сказати. Ябеда затремтів від страху і кулею вилетів із мансарди, а за хвильку повернувся разом із папугою. Пиши, ось тобі сенсація, крикнув Шах. Пиши! Щебети факти. Понеділок, десяте травня дві тисячі двадцять першого року. Шах попереджає авіа. Поважний круг Шах, який користується неабиякою підтримкою пташок Борисполя, попереджає, що може вдатися до будь-яких дій у відповідь на потякання голуба авіа для каналу з птахами поруч. Пустопорожні балачки я спростовуватиму діями, спокійно і розважливо заявив Шах. Нагадаємо, що голуб авіа доволі самовпевнено обіцяв стати пташиним авіадиспетчером, щоб керувати перельотами не тільки бориспольських, а й усіх інших пернатих мешканців нашої країни. Цю сумнівну авантюру в пташиному світі оцінюють неоднозначно. Коли до авіа долетіла ця звістка, він уже сидів на авіадиспетчерських заняттях, куди потрапив знову ж за допомогою портфеля того самого канарчиного знайомого. Щоправда, заняття проводилися для людей, але авіа й тут пофортунило, бо пані Док знайшла в записнику ім'я свого давнього приятеля-винахідника. Він саме зробив кілька комп'ютерних програм з вивчення будови і спроможності в польоті пташиних крил і пір'я. Ба більше, він добряче розумівся на радіотехнічних пристроях. Звали його Еом. Він був перелітнім птахом. Мешкав півроку в Україні, а ще півроку на Комацьких островах, на межі Берингового моря і Тихого океану неподалік від Камчатки. В Україні він збирав необхідні матеріали для наукових студій, а на островах займався дослідами.
Еом теж пробрався до класу. Утім, він запізнився, тож змусив Авіа добряче понервувати. Одягнувши навушники на Авіа та увімкнувши невеличкий монітор, Еом почав показувати голубові все, що інструктори пояснювали авіадиспетчерам. Ось лише Еом робив це пташиною мовою. Шах прилетів до аеропорту вдосвіта. Минуло два тижні, а від авіа не було ні слуху, ні духу, ні новин, ні пліток. Перший тиждень усі засоби масової інформації винуватили Шаха і Ябеду в тому, що авіа був змушений залишити свою домівку. Дехто висловлював побоювання, що авіа відлетів до теплих країв, хоча, як помічали вони, було прикро полишати Бориспіль у пору цвітіння каштанів. Інші писали, що авіа переховувався в Києві, але де саме не вказували, бо то були лише припущення журналістів. Свідків і очевидців зникнення авіа не було. Минув ще тиждень, і газети одна за одною почали забувати про авіа. Новини та ТБ-шоу теж висвітлювали інші події, як то цвітіння каштанів у ботанічному саду чи підготовка до святкування Дня міста. Лише Кодак щодня пильнував в аеропорту й доповідав про все Шахові. Утім, його доповідь була незмінною. Авіа зник. Авіа тим часом складав іспити. Пташині тести, уважність та зосередженість, уміння швидко приймати рішення, здатність уявляти. І задачі на кшталт пройди переплутаними лініями за п'ять хвилин, хто розмовляє всіма мовами, або задача стоять двоє птахів, один дивиться на південь, а другий на північ. Чи можуть вони побачити один одного, не користуючись дзеркалом? З доброго крила шпака Еома та під його чітким керівництвом Авіа розпочав стажування та професійну підготовку. Сховавшись у шпака в гнізді, вони тренувалися щодня. Еом виділив для занять один зі своїх моніторів, навушники та мікрофон. Завдяки цьому Авіа зміг засвоїти карту польотів і повітряні шляхи, недозволені для польотів зони. Розклад польотів: нуль нуль п'ятнадцять Мадрид, нуль сім сорок п'ять Дублін, десята нуль нуль Рига, одинадцята тридцять Львів. Полярна качка, білий лелека, шилохвіст, гірські гуси, кроншнеп, монгольська сивка. Також Еом розробив для авіапрограму управління польотами та обладнання для зв'язку, передачі команд та обміну інформацією.
Перш ніж набирати охочих на тренування, сказав Шпак, маємо провести свій експеримент. Який ще експеримент? Здивувався Авіа. Тренінг польоту. Що тут незрозумілого? Тьохнув Еом. Я керуватиму за монітором, а ти полетиш, узявши курс он із того то дерева. Але я погано, ну, літаю. Може, хтось інший тут міг би? Спробував натякнути Авіа. Хвилиночку, нахмурився Еом. Ти хочеш, щоб летів я? Чого би ні? Вигукнув Авіа. Я мав би змогу за тобою наглядати. А ти маєш рацію. Гаразд. Еом розправив крила, начепив на себе навушники й мікрофон. Уперед! Авіа ніби й полегшало, адже йому не треба було летіти і зайвий раз навантажувати пошкоджені крила. Та водночас йому аж затенькало в грудях. Відповідальність. Але сумніватися запізно. Еом на поготові. Тієї ж секунди натиснув кнопки на моніторі, і перед ним висвітилася карта повітряних шляхів. «Шпак нуль нуль один, вам дозволено виліт», – сказав Авіа. «Підтвердіть». «Підтверджую». «Беріть праворуч, висота двадцять, підтвердіть». «Підтверджую». Попереду гілка, зміна висоти. Авіа слідкував за шпаком на моніторі. Висота десять, підтвердіть. Підтверджую. Шпак нуль нуль один, беріть ліворуч, змінюйте висоту десять на п'ять, переходьте на посадкову смугу. Вас чую. Шпак нуль нуль один, беріть праворуч, посадку дозволено, видихнув Авіа. Еом заскочив до гнізда. Вийшло, молодець! Він по-дружньому штурхнув Авіа своїм невеличким поцяткованим крилом. Пані Док та Авіа сиділи на авіадиспетчерській вежі. Боїнг сімсот сімдесят сім йшов на посадку, за ним аеробус триста вісімдесятий. Авіа солодко й трохи замріяно зітхав, спостерігаючи за кожним повітряним судном. «Що ж, – сказала пані Док, – оголошення готове». «Я-ха!» – почулося край вежі. Звідтіля вискочив папуга Кодак, який уже не перший день тут чатував. І ось тепер він літав туди-сюди повз вежу, зчинивши божевільний галас. «Сенсація! Сенсація! Він є, він тут!» Великі й малі пташки зліталися на папужин крик до вежі. Угледівши Авіа, вони завмирали і витріщалися на майже забутого героя. Голуб не знав, як себе поводити.
Чого ти горлаєш? Не витримавши, гукнула до папуги пані Док. Краще подай до газети оголошення. Вона кинула йому папірець. Я? Здивувався Кодок. А хто ж? Кодок тієї ж миті схопив папірець з інформацією і зник за вежею. Малі й великі пташки юрбилися довкола свого героя. Дубль! Де дубль? Оглянулася пані Док. Я тут, з'явився горобець. Вмикай камеру. Камера, світло, мікрофон. Пані Док. Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами. Це канал з птахами поруч, і з вами я, пані Док, та мій помічник горобець Дубль. І в нас гарна новина. Наш герой Голуб Авіа повернувся. Ви тільки погляньте, скільки пташок злетілося подивитися на нього. Місцеві птахи мали багато версій щодо зникнення Авіа. Скажіть, пані Сойко, де ви гадаєте був наш Авіа? Мало що може трапитися. Ми думали, що його вітром здуло. Усі ж бо знали, що він тут, на вежі, навіть за найстрашнішої негоди сидів. А ви, як вважаєте, панно Синице? Я думала, може, подався в еміграцію, хоча він місцевий птах, але хто його зна. А які твої міркування, голуб'я? Я гадав, що його інопланетяни забрали. Як бачите, версії різнилися, але сьогодні ми нарешті звернемося до самого Авіа. Скажіть, шановний, де ви пропадали? Мікрофон. Це велика таємниця. Не зараз, не тепер, рано ще. Ви говорите як справжній містифікатор. Та де, ну, так. Дізнатися більше про авіа пташки мріяли давно, але навіть сьогодні ми не можемо знати достеменно, які сюрпризи нам готує герой Голуб. Тепер залишається найскладніше – дочекатися. Пані Док, Горобець Дубль, канал з птахами поруч. Кінець другої частини. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі для того, щоб канал розвивався та ріс. До зустрічі, па-па!